Розкажіть, підсудний, як ви скоїли пограбування? Яке пограбування, пане суддя? Вони самі попросили. Як це? Ну, підходять до мене ввечері двоє чоловіків і кажуть: знімай годинник та черевики. От я й зняв з одного годинник, з іншого черевики. Приїхав чоловік у готель, а місць немає. Кажуть, є одне, але там сусід хропе так, що всю ніч спати не зможете. Нічого, мені підходить. На наступний ранок його запитують: ну, як спали? Нормально. Як? А я до нього ввечері підійшов і сказав: на добраніч, любий, і поцілував у щічку. Так він після цього ні тільки не хропів, всю ніч очей не зімкнув. Галю, ну будь ласка, давай розлучимося. Ні, Василю, вдовою мене взяв, вдовою і залишиш. Повернувся додому п'яним, роздягнувся і ліг у ліжка. І тут чую голос тещі. Надійка в іншій кімнаті. Так швидко я ще ніколи не тверезів. Як гарно, що сьогодні п'ятниця, можна випити, розслабитися. Галю, сьогодні ж середа. Нічого не знаю, я вже настроїлася.